Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні я готую своїм рідним дуже ніжні та смачні кабачки у клярі. Якщо і у вас є на цей час кабачки, давайте будемо готувати разом. Як завжди, хочу вас подякувати за підтримку україномовного контенту на Ютубі, за те, що дивитесь мої відео, лайкаєте їх, коментуєте та підписуєтесь на мій канал. За все це вам від мене велика і щира подяка. Як я вже зазначила, що сьогодні будуть кабачки у клярі. Спочатку підготуємо кабачки, помиємо їх і поріжемо на три частки, а потім на брусочки. Ось так. Можна, хто бажає, і кружальцями. Як порізали кабачки, трохи злегка їх треба присолити, щоб вони виділили вологу. Складемо їх у сито, щоб при необхідності з них стекла зайва волога. І залишимо їх, доки ми будемо робити кляр. Для кляру змішаємо яйця з кефіром, додамо сіль, чорний перець та часник. Усе гарно поєднаємо вінчиком і поступово будемо додавати борошно. Кляр не має бути дуже рідким, але й не дуже густим. Він має бути як рідка сметана. Тож ми приготували кляр. Тепер почнемо жарити наші кабачки. Беремо виделкою кожен шматочок кабачка, окунаємо його спочатку у борошні, а потім, потім у клярі і викладаємо на розігріту з олією пательню. Обжарювати слід, слід з обох боків до золотавого кольору. Готові шматочки кабачків викладаємо на бумажну серветку, щоб видалити зайву з них олію. Такі кабачки виходять дуже смачними, а, а готуються, як саме бачите, за лічені хвилини. А з'їдаються за лічені секунди. А якщо їх їсти зі сметаною, то зовсім смакотища. Зникають, наче насіння лускаєте. Отже, готуйте і ви у себе вдома такі ніжні кабачки у клярі. І усім смачного! До зустрічі у нових відео. А зараз усім па-па!